Отже, беремо а, таку грілку і починаємо гріти. Тепер пробуємо розкрутити. Важливо, щоб герметик, який всередині між двома напівкорпусами, розтанув. Є. Бачимо, дим це якраз від анаеробного герметика. Ну, як будете розкручувати, ви ще відчуєте специфічний запах. Від якості анаеробного герметика залежить, наскільки довше вам потрібно гріти і наскільки якісно будуть з'єднані два напівкорпуси між собою. Так, ну от. Це напівкорпус перший. Тут всередині, зараз покажемо, всередині куля. Вона достатньо гаряча, щоб брати неї руками. Тому зараз візьмемо. Це у нас куля, а це у нас шток.